В п'ятницю, 13 грудня, у Білгород-Дністровській міській раді відбулась 39-та позачергова сесія. Засідання виявилось непростим. Через технічні проблеми система голосування «Рада» вийшла з ладу, що змусило депутатів перейти на поіменне голосування. Народним обранцям довелось зробити паузу для перегляду порядку денного та формування нового з урахуванням найбільш важливих питань. Головою лічильної комісії була обрана депутатка Тетяна Волощук. Вона взяла на себе відповідальність за організацію голосування.
Кількість присутніх депутатів 29.
Дякую. Значить, 39-та позачергова сесія Білгород-Дністровської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Серед ухвалених рішень кілька важливих питань, що стосуються управління комунальним майном, зокрема, вилучення майна комунальної власності з оперативного управління та укладання договору оренди без аукціону, закріплення права оперативного управління за районною лікарнею. Оксана Соколенко запропонувала правку про повернення всього майнового комплексу лікарні. Проте депутати вирішили передати питання на розгляд нової комісії, яка опікуватиметься долею районної лікарні.
Зараз сьогодні працює вже в комплексі цьому, працює наш медичний
Реабілітація.
заклад. Вони вже почали до нас, до того, як ми приймали рішення. Тому, Оксана, я думаю, що це недоцільно сьогодні ставити такі правки.
Також було ухвалено рішення про затвердження проєктів землеустрою для місцевих підприємств, таких як КП «Білгород-Дністровськводоканал» і Центр первинної медико-санітарної допомоги. Валентина Орлова закликала підтримати зміну орендної ставки для першого рівня надання допомоги з метою спрямування коштів на ремонт приміщень.
Ми готові підстроїтися до всіх ваших вимог депутатів, тому що дійсно сьогодні 4,5 тисячі мешканців міста Білгород-Дністровського. Ми весь працюючий персонал, ми всі мешканці міста Білгород-Дністровського. Ви згадайте ту вакцинальну кампанію ковіда, хто її робив? Наш центр тільки робив, бо ми тільки мали сертифікати на всі вакцинації ковід.
Додатково обговорили зміни до бюджету. Найбільші суперечки викликало питання про виділення 1,5 мільйона гривень на погашення боргу водоканалу за електроенергію. Депутати вимагали обґрунтувань від директора підприємства Максима Мазуренка.
І всім відомо, що за останній квартал підняття цін на електроенергію було, ну, як мінімум 3 рази. Наприклад, водоканал працював по старому тарифу на 6 з копійками, а сьогодні він вже становить 11. В мене не вистачає коштів, і кожного місяця у нас організовується якась заборгованість. У нас вже близько десь 4 місяця ми працюємо, кожного дня ми стараємось скидуватися по 100 тисяч На рахунки компанії Energy, яка кожної неділі продліває нам, ну, відсрочує відключення від електроенергії.
Детальніше послухати ви можете в повному записі сесії. Незважаючи на технічні труднощі, сесія завершилась ухваленням ключових рішень, які мають важливе значення для громади. Слідкуйте за розвитком подій у Білгороді-Дністровському разом із нами. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.